У нас була запланована відпустка, і ми її так розпланували поїхати на Закарпаття. Дуже давно мріяли про цю подорож, і нарешті вона здійснилась. Але <laughs> за кілька днів ми дізнаємося до подорожі, що є, що є такий готель, називається «Три сини та донька» у Східниці. Це суперотель з аквапарком. І ми вирішуємо змінити маршрут і залишитись в цьому готелі на три-чотири дні. Намагаємось дозвонитися, але ніхто не бере трубку. Ми три дні дзвонимо. Так як ми були поруч з Східницею, ми вирішили поїхати та ризикнути. Будуть місця, поселимось, не будуть, їдемо по іншому нашому маршруту. Так, дуже е, надивилися різних відео. Сподобався аквапарк і така можливість пожити в Східниці. Хотіли приїхати. Ви знаєте, в чому прикол? Е, неможливо додзвонитися до Три сини та доньки взагалі. Ніхто не відповідає. Три дня телефонували. А потім, знаєте, що ми зараз приїхали, хотіли поселитись, а нам кажуть, що до серпня, а зараз липень, все розкуплено. Тому відділ бронювання не працює. Прикольно, да? Коротше, можна приїхати просто до аквапарка. Він нещодавно відчинився. <coughs> Ну, а ми їдемо далі, бо відпустка запланована. Просто будемо змінювати маршрут. У нас був маршрут Трускавець-Берегово, але був такий нюанс, що до останнього ми не впевнені були, що поїдемо, тому ми нічого не бронювали. Ось такі люди не підготовлені. До речі, дорога дуже ідеальна, питань до неї ніяких нема, але знайти було номер цілий квест. Знаєте, такий цікавий факт, що, мабуть, ми приїхали в такий сезон, <laughs> пік сезону, бо дуже важко було забронювати місця. Ми їхали буквально от на трасі і вже бронювали. Було лише три готеля, які нам могли предоставити житло через букінг. Е, ну, ось, вибрали це. І сказали, що тут сорок чотири номери, і майже усі зайняті, бо е, багато людей, хтось е, їде за кордон, перевалочний пункт, а хтось, хтось, як ми, приїхали на термальні води, відпочити, трошки перезагрузитись. Вперше тут. Так цікаво, знаєте, люблю місця, які ти перше, бо ці емоції, вони такі, е, ну, і справжні, і неперевершені. Так, рум-тур. Це у нас люкс. На троїх. Так, Масандровська. Мансандра. Так.
Ось так от. Чайничок, телевізор, кондьор і ось така кімнатка. Ну, непогано. Згадаю дитинство. <laughs> Гойдалка. Ми приїхали до термальних істочників, це жайворонок. Каже, такий найвідоміший тут. Йдемо до басейну. Подивимось, що тут є.
Наших, я щось не знаю.
Так, черга, хоча зараз майже шістнадцята година. А, це ну, велика черга. Багато хто вже виходить.
Магазин, надо було там.
Так. Для сховану, вони е, за гроші. Можете брати, може ні, якщо ви речі з собою берете. І окремо роздягальня теж тут є. Ви тільки дивіться, скільки людей! Шукаємо вільний ліжак. Взагалі вам дитячий майданчик там, е, душова. Це, мабуть, звичайний басейн. О, аеробика проходить для тих, хто тут переїв чи засумував. І там ще, мабуть, термальний десь. Ну, будемо шукати зараз. Будні, четверта година, а місць, от ми шукаємо, шукаємо, а ліжаків нема. Прикро.
Серйозно?
Куди речі? От для цього, мабуть, шафа і потрібно. Залишити речі і копатись. Так, знайшли термальні води. Дуже гаряча вода, я вже попробувала, я ще не купалася. Ось така вона водичка. Ось також, бачите, тридцять п'ять градусів пише, що водичка. Це ще одна зона, там е, ресторан, кухня, морозиво. Що тут по цінам? сорок гривень, ну як звичайно.
Щось всередині ще є. Ох, як спекотно. Ух ти, як гарно. сорок градусів. Масаж пропонують. Навіть тут термальна вода пишуть, ану. Так, дуже гаряче. Дуже, ух. <laughs> О, дуже зручно, до речі. Ану. Ой, вибачте. <laughs> Це. Угу. Так, тринадцять минут я була в басейні. Хоча я не була на басейні, але це з моменту, коли я е, увійшла, мабуть. Ось так. Ну, поки що приємне враження, але багато людей, ну це зрозуміло, сезон. Пойду покупаюсь, порівняю відчуття. Так, а ну подивимось, чи коштує щось у лабіринти бути. Бо мами знають, коли ба... О, ні. Ні, безкоштовно. Це дуже зручно, бо дитина, коли у нас бачить лабіринт, зривається, але я сподіваюся, що вона зараз буде купатися. Бо ми давно не купалися дуже, дуже давно. Ну, от якось так. Ну, я так вважаю, що це більш глибший басейн. А от там, де дітки, так, сімдесят сантиметрів, а тут глибше. Тут дітям рекомендовано плавати чи у рукавах, чи у кругах. Мій кавунчик. Не знаю, може зранку тут найменше людей. Так, бачу, що кафешку, піду для вас скоро познімаю ціни. Так, Мирон у нас купається. Уже у Берегово жайворонок. Перший відкритий басейн у цьому році у нас.
Бассейн!
Ну як тобі?
Тот бассейн слишком маленький, а этот слишком глубокий.
Ну, якщо ти будеш у кругі, все буде добре. Так, Мирон про ЮА.
Всем пока.
Покаже. Це яка схема. Люди одягають такий повідок. І ось такий, як масаж спини.
Взагалі ми питали, щоб зупинитися у гостиниці, але готелі сказали, що дуже багато постоянців, тому місць немає до кінця місяця. Ось так. Ну, це і зрозуміло. Люди приїхали, хочуть відпочити, зразу вийшли, покупались, пішли по, по місту погуляли. Ось так. Так, у нас, у нас коктейлі. Ось ціни пошукаємо. Морозиво. Така кафешка. Квас з пивом. Питала, у меню нема, але сказала, що гамбургер без картоплі фрі і хот-дог коштує сімдесят гривень. Отак от. Чомусь у меню нема, пиво є, <laughs> кава є, а такого не побачила. Може, в іншому кафе є меню. Подивимось. Мирон у нас у термальних водах. Тут як у ванні, гаряче. Гліна якась. До речі, рекомендоване перебування у джакузі п'ять-сім хвилин. Так що майте на увазі. А оці в нас будуть кресло. Тут окремо я ще знайшла один дитячий майданчик. Ось такі дітки можуть пограти. Місце для паління. Так. І якщо сховатися від сонця, можна і тут поїсти. А ми замовляємо їжу. Так, отакий лапоть нам принесли. Зараз будемо куштувати і розуміти, який він на смак. Не знаю. Навіть не уявляю. Ну, подивимось. Якщо ви дуже-дуже голодні, вам піде. Але таке, ну знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят якесь, ну, тісто жирне, сир, не фонтан, коротше, як кажуть. Ну, тут особо вибору немає. Ще є хот-доги і бургери. Але ми їх теж не куштували, тому не знаю, які вони на смак. Ось так. Так, ну і все, проминули три години, дуже-дуже швидко. Хочеться ще, але завтра у нас ще в планах аквапарк. Ось, але дуже було комфортно, знаєте, таке відчуття комфорту тут було.
Не зважаючи на те, що багато людей, все рівно було комфортно. Ось. Трошки познімаємо вам атмосферу. Ось так виглядає. Тут є навпроти теж жайворонок. Готель, мабуть, так. І навіть нам сказали, що оце все заброньовано, і оце все заброньовано. Тому, ну, бажаючих охоче. Так як в нашому готелі дуже загружена посадка по ресторану, більше години очікування, ми прийшли в Магнум. Тут є ресторан, е, такий готель, але в готелі теж все зайнято. Ну, я подивилась, там тисяча сто на добу, двохмісні номери. Є дитячий майданчик, от тут дітки гуляють. Так, чекаємо на нашу їжу. Так, у мене паста карбонари. Сто літ її не їла.
І зараз я піду помою руки.
Буде повод її. Ммм, слухайте, ну порція така величезна.
І, ребятки, зараз я помою руки і ми...
Скуштуємо її зараз на смак. Слухайте, ну це смачно. Ми ще чекаємо бургер з картоплею фрі, але мені це смачно, паста. Ось і Мирона, бургер. Картопельку стару нього. Ммм, смачно.
Ну і що це? А?
Ось такий готель. Ціни можна побачити в інтернеті, але зараз загрузка, от на наші дати не було місця. Але, але загально вони нижче.
Что я? Вот и,
Хоча у нас же є делюкс, а є стандарт.
ребята.
Ось така гостиниця, навіть night-club, боулінг, hotel and bar. <laughs> Не знаю, що з цього працює, але ну, тут можна побачити ціни від тисячі ста двохмісної, начебто. Але на наші дати тут нічого не було. А наш готель от трошки, от там, де башня, от за нею. Тобто вони майже поруч, ці готелі. Ну, а зараз з вами прогуляємось до центру міста, покажу, як воно виглядає, що можна побачити. Воно таке невелике, десь двадцять п'ять тисяч населення. Компактне. Від нашого готелю був один кілометр, тому можна прогулятись пішки, можна добратися на транспорті. Із особливостей Місто Берегово взагалі відоме своїми виноградними плантаціями і смачним вином. Чи зайве, ви, мабуть, чули таке вино. І взагалі тут багато таких, знаєте, приватних виноділень, а також термальними істочниками, яких ми сьогодні і були. До речі, таких істочників не дуже багато взагалі у світі. Є в Новій Зеландії, в Ісландії, бо такі властивості і на вулканичних породах, які тут залишились, не так багато у світі, уявляєте? А ще з цікавого, що доволі таки довгий час Берегово було у складі Угорщини. І лише у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році воно ввійшло до складу Радянського Союзу. Тому тут дуже багато етнічних угорців. Вони розмовляють угорською. Ми чули багато навіть молоді та дорослого населення, які розмовляли між собою зараз от на вулицях виключно угорською мовою. Також прапори висять, а можна побачити вивіски, вони є і на українській мові, і на угорській. В школах вивчають, і деякий час на, взагалі були венгерські, угорські е, лише школи, а останнім часом з'явились вже і українські. Тому тут дуже така, знаєте, відчувається культура. І м, на кухні багато <laughs> ресторанів з угорською кухнею. У нас навіть радіо в машині ловило угорське, уявляєте? Ми проходимо колишнє казино, де тусувалася еліта, влаштовуючи літературні вечори, аристократичні бали і благодійні прийоми, побудовані на початку двадцятого століття у стилі модерн ар-нуво. Це, напевно, одна з найбільш помітних будівель Берегова. Зараз тут готель і ресторан «Золота пава». А це ми проходимо управління Березівського комітету. Будинок колишнього управління є цікавою архітектурною спорудою кінця дев'ятнадцятого століття. Його фасад привертає увагу своїми простими, але гарними формами. Зараз тут розташований медичний коледж. А зараз ви побачите реформаторська церква. Було побудовано в кінці вісімнадцятого століття, перший ярус будівлі зберіг готичні форми. Храм пережив дві реконструкції дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття і має такий вигляд. А це колишній палац суду. У тисяча дев'ятсот сьомому року угорський уряд оголосив конкурс на кращий проєкт суду, який мав не лише вражати своїм виглядом, а й розмістили чималу армію чиновників. Триповерхова будівля у стилі французького бароко була побудована за проєктом архітектора Ференца Яблонського. Знавці вважають, що головний фасад цього помпезного палацу нагадує Лувр. Сьогодні тут розмістився головний корпус Закарпатського угорського інституту імені Ференца другого Ракоці.
О, ця штука мені дуже сподобалась, здається, в багатьох містах треба ставити, особливо таких е, спекотних, як Берегово. Тут дуже-дуже тепло в цьому регіоні. Ми виїжджали з Трускавця, було сімнадцять градусів і дощ, а приїхали сюди, тут жара, спекотно, класно так, знаєте, от відчувається, дуже-дуже літо відчувається. А це ми підходимо до костьолу Воздвиження Святого Хреста. Перша згадка про нього у тисяча двісті сорок другому році. Храм пережив багато спалювання, іноді навіть разом з мешканцями міста. Така трагедія сталася, наприклад, сімнадцятого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Зробили це польські реєтрати під керівництвом князя Любомирського. Практично відновити культову споруду вдалося лише у тисяча вісімсот сорок шостому році за проектом угорського архітектора Альберта Тишлера, згідно з яким будівлю витримано у романському та псевдоготичному стилі. Ну ось ми з вами і побували в Берегово, воно таке невелике, це центр міста. Звісно, можливо, не все показала, якщо щось пропустила, ви знаєте, що обов'язково подивіться, напишіть у коментарях, можливо, хто буде, йому буде цікаво відвідати все ж таки всі місця.